Бий, біжи, замри. Реакція людини на критичні виклики. Сьогоднішня історія про героїв, які б'ють, били і будуть продовжувати бити. Історія героїв, які отримали тяжкі поранення, ампутації, і після цього повернулися до боротьби за свободу і суверенність української нації.
Я пишаюсь своїм пораненням, я поранення отримав в бою.
Я більш переживав, як це дізнається моя родина.
Сприйняв це, що життя хоче підколоти мене. Ну, я просто в відповідь набагато більше підколю це життя, чим воно мене.
Дарвін, братику, по польовій дорозі вже їду. Скоро буду. Був тиждень, де я там похникав трохи, блін, дивився якісь там кліпи Дуа Ліпи, англійської півиці, і як вони там танцюють, і я такий думаю, я так вже <laughs> не зможу танцювати. Поки мені, мені сказали, слушай, типа, твоя, твоя травма – це не така вже критична ситуація, і з твоєю травмою багато хлопців повертаються на фронт і далі воюють. Я такий думаю, а ну, якщо такі випадки є, чого не спробувати мені? Вдень їдемо, підвозимо додаткове Б К і засоби, тому що останній тиждень підари активно штурмують наш напрямок, видвигається техніка, і танчики, там, і БМПхи з піхотою. Ну, слава Богу, реагуємо вчасно і даємо нормальної такої пізди, блін.
Маріуполь був е, у повному оточенні, е, тому я для себе прийняв момент, що я повинен будь-яким шляхом туди потрапити. Єдиний на той момент шлях був – це полетіти туди на гвинтокрилі. Свій військовий шлях я почав з кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Я пішов добровольцем служити спочатку в морську піхоту, там закінчив службу, потім підписав контракт в Азові. Почалась повномасштабна війна. Ми зразу виконували бойові завдання по Київській області, але, як вже багато разів десь казав, що для мене це не досвід в порівнянні з тим, що було в Маріуполі, це дитяча витівка.
Я білорус, приїхав сюди в чотирнадцятому році. Коли почались бойові дії вже на сході України, я зрозумів, що от є, ну, єдиний фронт проти Москви. Єдиний, ну, легальний, з, з, зі зброєю в руках. І я приїхав воювати з нашим просто спільним ворогом.
Пацани, я там при, при эти самые грел, грелки там в коробці. Ти хочеш туди піти, чи що?
Історія така, що якщо десь от спіткнешся,
До повномасштабного вторгнення я був директором приватного підприємства проєктної організації, пов'язаної з землевпорядкуванням. Посадивши сім'ю, дружину і дітей, собачку в евакуаційний поїзд, я через час вже був у командира свого, ну, теперішнього. І вже там через декілька часу вже отримав зброю в руки і вже налаштовувався на якісь бойові дії. Я тут з хлопцями не сиджу. Це так нам дозволяють на теперішній час погодні умови тут посидіти в бліндажу. Коли під'їжджаю до позиції заздалегідь за, за п'ятсот метрів, хлопці попереджають там по рації, щоб вони виходили і готували. Виходить боєць, машина під'їжджає, швидко розгрузили Б К і засоби потрібні і швидко з'їбали назад, ну, щоб все було безпечно, блін.
Людина в окопі, друга зверху. Що ті стріляють по вам, що ті ведуть огонь. Щоб не було такого, що перший номер сам вирішив стати. Якщо він пустий, він ушов в коліно, я тут працюю, поки він посилає магазин.
шістнадцятого травня, з п'ятнадцятого на шістнадцяте отримав поранення в той день, коли вже в день виходили у полон, перебігали е, там залізну дорогу, ворог нас помітив вночі і по нам почав е, вести вогонь.
Він казав, не треба казати пустой.
Вони по піхоті стріляли противотанковими засоби, тобто нога, е, мені її не ампутовували на Азовсталі, вона зразу улетіла нога. Тобто її не було, вона не висіла, нічого. Е, ракета влучила, відрізала і полетіла далі, е, врізалась в заліз... там такий вагон, розлетілась на багато уламків, мені також уламки в іншу ногу потрапили, там вторічкою, е, тут попали.
Ну, я можу сказати тільки те, що це була мінно-вибухова травма, вона була на території ворога під час виконання бойового завдання. Я отримав протез, я одразу встав і пішов. Я на наступний день купив собі взагалі мотоцикл. Типу.
Їздив на мотику, то мені не потрібно було там щось встановлювати. Через тиждень, як я був на протезі, я вже е, знов спригнув з е, парашута, я просто спортивного крила вмію плавати.
Поранення сталося в момент харківського контрнаступу. Почався е, артобстріл. Ми забігали в посадку. Я заходив першим. Взрыв, бачив все це перед, перед собою, там цей дим, короче, якісь шмётки летять. Упав, короче, розумію, що я вже взорвався на міні, розумію, що ноги нема. Хлопці витягли мене, мене тросом з посадки.
Братанчик, нема.
Хлопці мене, мене на стабпункт евакуювали, все, а там вже професійні лікарі, що треба відрізали, що треба забинтували і повезли мене на Харків.
В полоні там не було нормальної якоїсь там антибіотиків, обезболів, це боль треба було перетерпіти. У мене почався зараження, остеоміеліт, нога почала гнити. А із-за того, що нога гніла, постійно підрізали, підрізали, підрізали і отак залишили. Але коліно ціле.
Після реабілітації, після всіх операцій, після протезування я повернувся на початку літа до, до своєї команди. І командирами було прийнято рішення поставити мене головним сержантом взводу.
Така реабілітація була, сам тренувався, ходив на спортмайданчик, потім в зал, потім навіть зі звичайним протезом почав бігати. Тобто і так займався, тренувався, тренувався, тренувався. Ну і на зараз так, та, також в своїй ситуації намагаюсь бути корисним. Навчаю трохи людей там з тактики вогневої підготовки, зі стрільби.
Я потрапив в зал бразильського джиу-джитсу в Києві. Що, я знімаю протез е- і просто, ну, захожу на тренування. І я якось відчуваю, що, ну, реально прикольно, що протез стоїть. Тобто єдиний вид спорту, який до цього я знайшов, де я отак от знімаю цю штуку, і я займаюся, це плавання було. А тут татамі – це, по суті, басейн, де я можу рухатись, все робити, як і всі, і протез мені не потрібен.
Пара джиу-джитсу для мене – це те, що може врятувати дуже багато людей. Це те, що може їм дати інфраструктуру їх життя і зробити так, що вони взагалі не будуть думати про свою травму. Я намагаюся це якомога більше популяризувати, але все ж таки, ну, все, все справа залежить від, від них. Ну, типу, от захочуть вони після поранення рухатись чи ні.
Я залишився без стопи, але з'явилось два, дві нові іскусственні стопи. Ця ще в процесі доработки. Інша зробили німецькі друзі, іншу ногу цю. Вона така більш спортивна, карбонова для більш активної житті. Я її использую, ну, в бойових условиях.
Фізично в протезі важко. Важко, тому що це реально незручно, його треба знімати, мити ногу, мити лайнер, десь натирає, десь болить, десь багато ти не можеш чого робити, те, що ти робив раніше, там футбол ти там особо не побігаєш. Морально нормально. Я до цього нормально відношусь, я навіть коли мені ногу відрізали, я думаю, о, нормальна ампутація, буде протез, протез, буду кіборгом.
Всі хлопці мої знали, як я любив, любив свою роботу, і, ну, розуміють, що в мене просто, ну, життя там забрало це, да, там, частково. І вони більш за мене розстроїлись, чим я. От. <laughs> Тому я їх підтримував, там, футбол з ними грав в частині. Memoria – це мілітарі, мілітарі мотоклуб. Да. Так сталося, тому що з моїм другом, який загинув, герой України посмертно, Олексій Скобля, він білорус, і ми дуже багато їздили на мотоциклі. Ми завжди казали за те, що, ну, ми маємо створити, ми маємо створити от саме такий мотоклуб. І ми бачили, що це просто як е, рух військових, е, які образом свого життя показують приклад для цивільних. Після початку вже повномасштабного вторгнення я, я втратив своїх найблизьких друзів, е, білорусів. І я і так цінував всіх, а після цього я взагалі, типу, ну... Я навіть розумію, що як я так помінявся, ну, я, я більш такий тактильний, типу, став. Я завжди, типу, там, приобніму, там, знаєш, так якось так, типу...
Хто каже, що герої не вмирають, герої вмирають. І хто каже, що не вмирають людину, ти не повернеш ніколи. І як би ти не хотів бути поряд і зрозуміти втрату людини, яка втратила там близьку людину, ти її ніколи не зрозумієш, треба на собі це відчути тільки. Воїн живе до тих пір, поки живе пам'ять про нього. Тому моя справа і мій обов'язок розповідати про ті події, котрі були у Маріуполі, тому що про них, ну, насправді, насправді, не так багато людей навіть в Україні знають.
Спалили.
І якщо повернути час назад, я б нічого не міняв би, я б зробив би те саме, я б полетів би ще раз, я б інший приціл собі взяв і ще більше супротивника знищив зі своїми побратимами.
А вони там зараз між собою ми тут кіно смотрим.
Світ майбутнього для мене це, перше, це не має існувати жодних імперій. Ми маємо рухатись в, ну, в інші світи, колонізувати планети і думати про те, як нам зеволюціонувати.
В мене є, ну, со, со, самого двоє дітей, блін, і хочу, щоб мої діти вже жили в пристосованій к європейським цінностям країні.
Для мене Україна – це моя земля, де я народився, це мій дім, і я просто так свій дім не віддам.